Доброго дня, діти! Записуємо тему уроку. Іван Світличний «Стонога». Мета уроку – продовжити ознайомлення із творчістю Івана Світличного, вдосконалювати навички свідомого виразного читання поетичних творів, інтонувати речення відповідно до настрою твору, розвивати зв'язне мовлення, образне мислення, творчу уяву. Пригадайте, на попередньому уроці ми з вами опрацювали статтю Іван Світличний в підручнику сторінка сто вісімнадцять. Ми знаємо з вами про те, що Іван Світличний був літературознавцем, мовознавцем, літературним критиком, поетом та перекладачем. Сьогодні ми продовжимо ознайомлення з творчістю Івана Світличного. Він дуже плідно працював над перекладами творів. І сьогодні ми опрацюємо вірш польського поета Яна Бжехви у перекладі Івана Світличного. Стонога. Мешкала стонога біля міста, котре звалось Біла. Раз стоногу запросили в Білу в гості на весілля. Як зраділа тут стонога, та як кинеться з порога, вискочила на дорогу і поплутала всі ноги, всі сто ніг. Погані справи. Де тут ліві, де тут праві, а передні де, а задні? Розберися в тім безладді. Перша та найледачіша опинилась позад інших. Друга, як упреться вперта, напосіла на четверту, почекала п'яту й п'ятій ледь не відтоптала п'яте. П'ята також легко просто не здається. Квапить шосту, шоста сьому та десяту. Кожна хоче не відстати. А двадцята, а двадцята, щоб скоріше наздогнати двадцять сьому і тридцяту, насідала на двадцять п'яту. Все поплуталось до решти, як усе те розбереш ти. Заходилася стонога прямо посеред дороги впорядковувати ноги. Виплутала першу, п'яту, потім третю і дев'яту, двадцять другу й двадцять шосту потім. Все пішло непросто, бо коли знайшла тридцяту, вже забула про двадцяту, а поки тії шукала, п'ята знову десь пропала. І стонога лає: клята, стій, а де ж це сорок п'ята? Так засмикана стонога, переплутуючи ноги, рахувала, поки біла вся як є позеленіла. До зеленої ж стоноги не просили, і з дороги мусила вона вертати до своєї хати.
А зараз, діти, дайте відповіді на питання, чи сподобався вам вірш? Який він за настроєм? Які картини ви уявляли, слухаючи його? Діти, натисніть на паузу і спробуйте дати відповіді на питання, які у вас подані на екрані. Отже, давайте перевіримо ваші відповіді. Перше питання. Хто є головним персонажем вірша? Правильно, головним персонажем вірша є Стонога. Де мешкала Стонога? Правильно, мешкала Стонога біля міста, котре звалось Біла. Куди її запросили? Правильно, в Білу, в гості на весілля. Як Стонога відреагувала на запрошення? Правильно, зраділа. Наступне питання. Як автор говорить про її радість? Правильно, що на радощах вона кинулася з порогу. Що трапилося з її ногами? Вона вискочила на дорогу і поплутала всі ноги. Правильно. Як поет описує заплутані ноги стоноги? Прочитайте. Всі сто ніг, погані справи, де тут ліві, де тут праві, а передні де, а задні, розберися в тім безладді. Молодці, дали правильні відповіді на питання. Тож яка тема цього вірша, який ми щойно опрацювали? Так, правильно. Тема вірша – дотепна розповідь про те, як поспішала Стонога і чим це обернулося для неї. А головна думка? Правильно, головна думка – поспішити, людей насмішити. Діти, давайте виконаємо наступне завдання. Потрібно дібрати синоніми до слова «мешкала» та «безладдя». Правильно, мешкала – жила, безладдя – бедлам, непорядок, плутанина. Молодці! В тексті вірша нам зустрічається таке слово, як «напосіла». Давайте з'ясуємо, що воно означає. Правильно, напосіла – напосісти. Означає сідати, навалювати на когось що-небудь. А зараз, діти, самостійно, виразно прочитайте вголос вірш «Стонога» Яна Бжехви у перекладі Івана Світличного. Наступне завдання уроку потрібно дібрати риму. До слова «біла» правильно, весілля, стонога правильно, з порога, на дорогу, ноги, справи, праві, задні, Безладді. Перта, четверту просто, шосту десяту, відстати. Давайте зіграємо в гру «Закінчи речення». Сьогодні на уроці я... Отже, сьогодні на уроці ми з вами опрацювали вірш «Стонога» Яна Бжехви у перекладі Івана Світличного. Вдосконалювали навички свідомого виразного читання поетичних творів. Молодці! Дуже вправно працювали сьогодні на уроці. Домашнє завдання. Дякую за увагу. До нових зустрічей!